Додаткові компенсації за програмою «єВідновлення», на які виділено 15 мільярдів, передбачені тільки для окремих категорій внутрішньо переміщених осіб, тих, які перебувають на обліку внутрішньо переміщених осіб, а також тих, у кого знищене житло було єдиним об'єктом житлової нерухомості. Для інших категорій громадян збільшення компенсації поки не передбачено. Про це повідомила голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк. За її словами, першочергово виплати будуть здійснюватися за повністю знищене житло. Виплати за пошкоджені оселі можна буде отримати, якщо на бюджетних рахунках будуть залишки коштів на це. Ну і більше деталей розпитаю в Олену Шуляк, голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, єВідновлення. Завдяки чому вдалося спрямувати додаткові 15 мільярдів гривень на програму?
Я трошки розповім предісторії. В нас в комітетах Верховної Ради, коли ухвалювався державний бюджет на 2025 рік, були гарячі баталії, тому що в першочерговій версії, в першому проєкті державного бюджету на 2025 рік за програмою «єВідновлення» взагалі не було передбачено коштів. Після того, як почалося таке гаряче спілкування і з Міністерством фінансів, і народні депутати, наша ТСК, яка опікується питаннями внутрішньо переміщених осіб, ми зверталися до прем'єр-міністра України пана Дениса Шмигаля. Було переглянуті певні бюджетні речі в головному документі бюджетному України, і на єВідновлення на 25 рік було передбачено 4 мільярди гривень, 1 мільярд гривень за пошкоджене житло і 3 мільярда гривень за вже за зруйноване житло. Ми розуміли, що цих грошей точно недостатньо, і ухвалили відповідне законодавство, яке стосувалося того, що внутрішньо переміщені особи повинні мати можливість першочергово отримувати компенсацію за знищене і за зруйноване житло повністю, і передбачили можливість того, що зекономлені кошти, до речі, ці 15 мільярдів – це якраз зекономлені кошти нашого Міністерства соціальної політики, можна буде направити вже в 2024 році на програму «єВідновлення». І 13 грудня уряд прийняв відповідну постанову, де чітко прописав механізм, як будуть використовуватись ці гроші для того, щоб саме внутрішньо переміщені особи змогли першочергово отримати відповідну компенсацію. На сьогодні є певна статистика, і ми бачимо, що інші державні програми, наприклад, такі як «єОселя» для внутрішньо переміщених осіб, вони не є доступними на 100%, не кожен може скористатися і заплатити досить високий першочерговий внесок. Тому програма "єВідновлення" саме для внутрішньо переміщених осіб, вона повинна максимально вирішити ці проблеми житлові, з якими сьогодні зіткнулися наші переселенці. А я хотіла би додати, що обов'язково, якщо внутрішньо переміщена особа подається на таку компенсацію, в неї повинен бути обов'язкова реєстрація внутрішньо переміщеної особи, і це повинно бути єдине житло, яке більше не зареєстровано в державних реєстрах і в Державному реєстрі речових прав. Це не буде стосуватися житла, яке, наприклад, зареєстровано на територіях, де ведуться активні бойові дії, або на тимчасово окупованих територіях. І все ж таки, якщо в людини немає більше житла або житло там знаходиться на територіях, де не можна ним скористатися, то така людина обов'язково компенсацію отримає. На сьогодні є ще одне обмеження. Ми дуже чекаємо від Міністерства юстиції, коли буде розблокований, запрацює тимчасово зупинений реєстр речових прав, тому що програма "єВідновлення", вона співпрацює з реєстром речових прав для того, щоб отримати підтвердження права власності. Але уряд планував, що активно 15 мільярдів для внутрішньо переміщених осіб будуть використовуватись в січні 2025 року, тому сподіваюся, що все буде йти за планом і ці гроші будуть розподілені серед тих, хто потребує вирішення житлового питання.
Скажіть, будь ласка, а чи є дані щодо того, от скільки людей подали заявки про втрату житла? Тобто скільки людей потребують загалом свого нового дому і скільки в черзі на отримання таких сертифікатів?
Ми сьогодні бачимо, що більше ніж 12,5 тисяч житлових сертифікатів вже сформовано, з них лише близько 5 тисяч реалізовано. І, звичайно, в цих майже 13 тисяч житлових сертифікатів, які ще люди не отримали на них відповідні кошти, в них значна частина саме внутрішньо переміщених осіб. Тому ці люди будуть користуватися можливістю отримати гроші першочергово, і ці 15 мільярдів гривень вони будуть стосуватися виключно внутрішньо переміщених осіб. А всі інші категорії, до речі, я додам, що в нас згідно законодавства є декілька категорій, які першочергово отримують компенсацію. Це і сім'ї військовослужбовців, це і багатодітні сім'ї, це і люди з інвалідністю. Ну і зараз такою першочерговою категорією стали внутрішньо переміщені особи. Тому 15 мільярдів для ВПО, а з наступного року ті 4 мільярди гривень, які передбачені в бюджеті, зможуть отримувати інші категорії людей, які потребують застосування компенсаційного механізму.
Пані Олено, як українцям, які втратили житло, забронювати такий сертифікат?
Дуже, дуже просто відбувається взаємодія. На сьогодні створено більше ніж 600 комісій при органах місцевого самоврядування, які генерують відповідні житлові сертифікати, які перевіряють всю інформацію, яку надає заявник. Для того, щоб подати заяву, потрібно скористатися або мобільним застосунком «Дія», або державним сайтом «Дія», або звернутися безпосередньо до ЦНАПу, де працівники допоможуть внести відповідну інформацію. Але в зв'язку з тим, що зараз тимчасово призупинена робота реєстра, багато є питань стосовно того, що робити людям, в яких уже заброньовані кошти. А я нагадаю, що бронювання триває 30 днів і не більше, то тут не потрібно переживати. На той час, коли не працюють реєстри, це бронювання буде подовжено. Вже безпосередньо такі роз'яснення дало Міністерство розвитку громад і територій, і я впевнена, що як тільки почнуть працювати реєстри, всі отримають і відповідні заброньовані кошти і зможуть подавати активніше заяви саме на компенсацію.
А відомо, що от податися на відновлення можуть тільки ті, чиє зруйноване житло на підконтрольній території, можна документально довести, що ця квартира, будинок дійсно знищені. Як щодо переселенців з окупованих територій, які не можуть довести втрату свого помешкання, чи можуть вони взагалі розраховувати на житло від держави?
Чекаємо. Законодавчо прописаний механізм для мешканців з тимчасово окупованих територій, в яких зруйноване житло. Чекаємо зараз від Кабінету міністрів ухвалення відповідних постанов. Я нагадаю, що проводився так званий Мелітопольський експеримент, який довів свою результативність, незважаючи на те, що є тимчасово окуповані території, на яких відбулися руйнування житла. На сьогодні в країні достатньо технічних засобів. Перш за все, це можливості, які надають супутники, зафіксувати такі руйнування, внести їх до реєстру пошкодженого і знищеного майна і працювати з тим, щоб всі люди, в кого пошкоджене або зруйноване житло, отримали відповідну компенсацію. На сьогодні є велике питання – це фінансування, тому потрібно, і я впевнена, що уряд це буде робити, працювати з нашими міжнародними партнерами. Я нагадаю, що до програми компенсації долучався вже Світовий банк, який надавав близько 200 мільйонів доларів на компенсацію саме за пошкоджене житло. А в цьому році долучився до фінансування Банк розвитку Ради Європи, який підтвердив також можливості фінансування на наступний рік. Тому програма «єВідновлення», вона залишається у фокусі уваги не тільки нас, як парламентарів, але й наших міжнародних партнерів. І я впевнена, що, можливо, не так швидко, але всі, хто потребують компенсації, її обов'язково отримають.
Пані Олено, дуже вам дякую за розмову, за ваш час і, звісно, за вашу роботу. Це Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Дякую вам.